Сучасні заклади освіти, працюючи на освітньому фронті області, обов'язково повинні йти ближче до свого майбутнього студента-абітурієнта.
Сьогодні ми знайомимо молодь Городоччини, учнівську молодь з мистецькими спеціальностями, які вони можуть здобути в нашій Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Проект цікавий тим, що ми представляємо три мистецькі спеціальності – це хореографія, музичне мистецтво, образотворче мистецтво. Для студентів це повчально, вони спілкуються безпосередньо учнівською молоді. Учнівській молоді корисно, тому що вони дивляться через пару років, які вони будуть в майбутньому. Тобто це така зустріч творча, об'єднання трошки старшої молоді і шкільної.
Взагалі в нашій Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії є дуже багато напрямків, особливо на гуманітарному факультеті. Є напрямки хореографії, напрямки мистецькі, музичні. Студенти, ну і абітурієнти поступають до нас, тому що вони можуть обрати для себе саме той напрямок, який їм більше всього подобається. Мені здається, хореографія – це найбільш така спеціальність, яка породжує, ну, особливо патріотизм, який зараз дуже потрібен на наш час. Ну і взагалі всі мистецькі діяльності – це дуже круто.
Я вважаю, що це дуже цікаво, це дуже весело. І щоб всі учні нашої школи і другої школи теж долучалися до такої справи. Наприклад, мені це дуже сподобалося.
Ми запланували для молоді Городоччини невеличкий інтерактив. Підписавшись на наші сторінки, вони можуть стати володарами військових трофеїв, які наші військові здобули на полі. І наші художники-студенти розмалювали їх і приготували такі призи. Сподіваємося, що молоді Городоччині сподобається, і ми, ну, скажімо, і потоваришуємо, і будемо раді бачити їх у стінах нашої академії.